Девочка Маша на лифте каталась в уехала купила.
А можна таке пакет? Можна. Вона же поки побалакає.
Сказала.
Що ж вона так довго мовчить? Добрий день. Добрий день! Сідайте. Продовжимо сьогодні повторення. Повторимо сьогодні розв'язування логарифмічних рівнянь. На дошці записана умова. До дошки відповідати піде Воропай Оля.
Область допустимих значень. Тут теж переписати.
Х не, не, не дорівнює три, да?
Х не дорівнює.
Ну, записуй окрему систему. Так, числовий проміжок, давай тут видніше буде. Ні, ні, Оля. А ну. Право.
Більше за одиницю. Це буде проміжок від одиниці до належить.
Лежить.
Від мінус ой, від одиниці до трьох і від трьох до трьох нескінченності.
Все. Записуємо рівняння.
Ми можемо подати як логарифм за основою трьох за три в другому плюс логарифм.
На протилежний. Значить, тут у нас залишиться три, три і плюс один за основою три п'ять плюс один.
Закінчить холод, піде рівняння. Витирай, мабуть, отут, де Оля внизу. От. Якраз тобі вийде, да. Та мову не треба, от, да. Так, швиденько. Записуємо праву частину без зміни і перенесемо дев'ять. Тут, давай, щоб швидше було. Праву частину записуємо без зміни. Оля, ти плюс вже не мінус, так? дев'яносто шість, сто сорок чотири, так? Так, шукаємо корені. Х один. Справа витирати треба.
Так, дорівнює
Так, двадцять п'ять сотих. Одна четверта. двадцять п'ять сотих. Так.
Так, х один,
Допустимих значень у нас. У нас ці розв'язки повинні входити в які проміжки? Від одиниці до трьох, від трьох до нескінченності. Дивимося, в перший проміжок від одиниці до трьох входить вісім двадцять п'ять сотих? Не входить, а одна, мінус одна сімдесят п'ять.
Ні.
Не входить. Тепер дивимося в другий проміжок від трьох до нескінченності. вісім входить, а мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих не входить.
Да.
То значить відповідь яка буде?
Х один.
Вісім. Х дорівнює вісім.
Х.
Х дорівнює один корінь.
Рівняння має скільки коренів? Один корінь. Пишіть відповідь.
Домашнє завдання спробуйте.
Завдання додому повторити розділ тригонометрія, виписати всі формули. На слідуючому уроці будемо розв'язувати тригонометричні рівняння і нерівності. Підготовка до екзамену. Урок закінчено. До побачення.
До побачення.
Я?
Оля п'ять, Сергій п'ять, давайте щоденники, молодці.
То я хочу та й сидиш.
шостого червня для вас наступає відповідальна пора, рубіж. Який?
Екзамен.
Екзамен. Так, ви здаєте екзамен з історії України. Значить, це важливий екзамен, тому що він формує вас як громадян нашої держави, так? Відповідальний екзамен. У вас вже склався певний світогляд, певні погляди на ті чи інші питання історичного розвитку. Ну, зрозуміло, що не у всіх в однаковій мірі, але я надію, що те, що ви отримали ті знання в школі, ви їх використаєте в своєму повсякденному житті. Ви вже зможете дати відповідь на ті чи інші питання. Зможете, я надіюсь, і комусь щось пояснити, свої знання підтвердити у вищих навчальних закладах чи в середніх, куди ви будете поступати. Значить, ви вже сформовані остаточно як громадяни нашої держави. І далі ви будете продовжувати навчання, будете розвиватися, тому що життя не стоїть на місці. Все йде вперед, значить, ще теж і на тому підручнику крапку не поставлено, тому що ще нові підручники будуть випускатися. І мине ще кілька років і, ну, може не кілька, трошки більше, і ваші діти вже прийдуть з новими підручниками історії, і ви скажете, що ось ми вчили отак, а тепер зовсім по-інакшому, тому що погляди змінюються. І мені б хотілося вам побажати, щоб шостого червня історія для вас не закінчувалася, щоб ви не так, що полегшено, як кажуть, уже все, видихнули з себе все. І на другий день вже і Олена Миколаївна для вас незнайома, вже й добрий день не скажете. А щоб цього не було, щоб приходили в школу після цього. Ну, я надіюсь, там хто поступить, то приходять. Дайте реферати, щось там списати, якусь літературу. Значить, таке буде. І щоб приходили ви в школу не як у гості, а як для, до себе додому. Завжди всі вам раді, не забувайте нас, і щоб вам завжди в житті щастило.
В усьому. Вчіться, дерзайте, творіть. І сьогодні ви такі гарні всі. Нагадали шкільні роки, так? То вже ви ходили як дорослі, а зараз так трошечки вже схожі на школярочок. Що таке форма є форма. І вам самим приємно, так? Да? Це вже останні, останні дні для вас шкільні. Ну і ясно, що це все запам'ятається, те, що ви придумали, на все життя. Всі фотографії у вас є, так? Поки що ви ще не так і оціните все, а далі.
Всякі красиві, всякі красиві, всякі.
А вы нам скажите, тогда мы будете снимать.
Скажи. Захотіла сама, сама.
Милой пара лебедей в золоте волос моих гуляют. Все на этом свете из людей песнь любви поют и повторяют. Пел и я когда-то далеко, и теперь пою про это снова, потому и дышит глубоко нежностью пропитанное слово. Слагает плохо песни, он вовек меньше раза. Про меня ж за эти песни говорите так между людей. Он бы пел нежнее и чудеснее, да сгубила пара лебедей.
Розкаже стихотворение.
Виталий, пожалуйста, ваше любимое стихотворение Есенина.
Я расскажу Ахматовой, можно?
Можно.
Анна Ахматова, «Песенка». Я на солнечном восходе про реку пою, на коленках в огороде лебеду полю.
О, я Цвітаєва скажу.
Вырывая и бросая пусть после меня, вижу, девочка босая плачет у плетня. Страшен мне от звонких воплей, голоса беды, все теплее запах теплой мертвой лебеды. Будет камень вместо хлеба мне наградой злой, надо мной только небо, а со мной голос твой.
Достаточно. Садитесь, пожалуйста. Ну, кто еще расскажет любимое стихотворение? Есенина, Ахматовой, Цветаевой, пожалуйста.
А Цвітаєва, тільки я, я, я не сильно помню. А ви підскажете мені?
Вспомните хотя бы несколько строчек.
А ви підскажете мені?
Ну, а кто Ахматовой расскажет? Есенин, пожалуйста. Да не стесняйтесь. Медведь губы студит. Одной надеждой меньше стало, одной песней больше будет. И эту песню я невольно отдам на смех и поругание. Лишь от того, что нестерпимо больно душе любовной одной.
А вот еще одно ее красивое стихотворение. Ах, ты думал, я тоже такая, что можно забыть меня, что я брошусь, моля и рыдая, под копыта гнедого коня, или буду просить у знахарки наговорной воды корешок и пришлю тебе страшный подарок, мой заветный пуховый платок. Лучше то, ни стоном, ни взглядом окаянной души не коснусь, но клянусь тебе девственным садом, чудотворной иконой клянусь, и ночей наших пламенным чадом я к тебе никогда не вернусь. Вспомнили? Ну, пожалуйста. Вик, расскажи стихотворение, какое тебе особенно запомнилось из программы зарубежной литературы одиннадцатого класса, пожалуйста.
Стихотворение называется «Гордые». Гордым
Только, а кто же написал? Татьяна. Татьяна Чева, пожалуйста.
Татьяничева. Гордым легче, гордые не плачут ни от ран, ни от душевной боли, на чужих дорогах не маячат, о любви, как милая, не молят. Широко раскрыли их плечи, не гнетет их зависти короста. Это правда, гордым в жизни легче, только гордым сделаться непросто.
Спасибо, Свете. Наташа, а вы, любимое стихотворение? Расскажите о любви. Любимое стихотворение любимого автора. Только автора назови.
Э, Цветаева, мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что я больна не вами, что никогда тяжелый шар земной не уплывет под нашими ногами. Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной и не играть словами, и не краснеть удушливой волной, слегка соприкоснувшись рукавами. Мне нравится еще, что вы при мне спокойно обнимаете другую, не грезите мне в адовом огне гореть за то, что я не вас целую. Что имя нежное мое, мой нежный, не упоминаете ни днем, ни ночью всуе, что никогда в церковной тишине не пропоет над нами аллилуйя. Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная сами, так любите, за мой ночной покой, за наши негулянья под луной, за, за,
Это, это встреча.
за встречи, за солнцами у нас над головами, за то, что вы больны, увы, не мной, за то, что я больна, увы, не вами.
Кто еще, ребята, расскажет? Ну, давайте тогда мы закончим наш урок. Я хочу прочитать вам строчки, которые хотелось бы, чтобы вы запомнили на всю свою жизнь. Это стихотворение Щипачева. Любовью дорожить умейте, с годами дорожить вдвойне. Любовь не вздохи на скамейке и не прогулки при луне. Все будет в жизни слякоть и пороша, ведь вместе надо жизнь прожить. Любовь с хорошей песней схожа, а песню нелегко сложить.
Ну вот, на том и закончим наш урок, наверное.
Ні, не між приходом. Ви їх поховайте їх якось куди десь. Hauslektüre. Schlag bitte, schlagen Sie die Bücher auf der Seite hundertsechsundvierzig. Wir lesen den Text, dann übersetzen wir einige Sätze ins Ukrainische und Sie müssen meine Fragen beantworten und auch die Fragen stellen. Nun bitte, Vitali Onisko, beginn.
So kann es manchmal auch zu einem Streit kommen. Jeder versucht, seine Gesprächspartner von der Richtigkeit seiner Meinung zu überzeugen. Wie kann man jemand jeden überzeugen? Mit gutem
Das Bild, bitte.
Faschistischen halten das geheim. Immer aktiver wurde auf dem Deutschlands wichtige Lage erkannt haben. Sie fing an zu verstehen, dass der Krieg für sie nur noch eine Wichtigung bedeutete. An antifaschistischen Kampf.
Bitte, es genügt. Setzen Sie sich. Natascha, Armee, ja, nicht Arme, Armee. Natascha, bitte weiter.
Фрида Брандт hastete von Wohnzimmer in die Küche und von der Küche zurück ins Wohnzimmer. Sie hängte vor das große Fenster nach der Straßenseite eine Wolldecke, damit, wenn sie Licht machen musste, kein Lichtschein nach außen drang. Die
Ludwig Lehmann schreibt an die Zeitschrift Die Musik. Die Jugendlichen verschiedener Länder werde aus Österreich, aus den U S A und U S A und aus Russland kennenlernen.
U S A. Gut. Setzen Sie sich. Вистачить? Книжки залиште там, а я позбираю.
Auf Wiedersehen.
Так хоч що. В природі, як ви знаєте, відноситься який?
Ампер.
Вітер.
Амперметр.
Наташа.
Вольтметр.
Ще які вдома прилади вдома, побутові?
Омметр.
Омметр, далі. Для обрахунку електроенергії.
Счетчик.
Лічильник. Лічильник. Прилади діляться на два типи – магнітоелектричної і електромагнітної системи. Сила струму вимірюється холод якими одиницями?
Ампера. В ампері.
Так, напруга. Тамара.
Вольта.
Вольтами. Робота електричного струму. Віталій.
Робота у е, джоулі.
Кіловат.
Години.
Години. Потужність. Вітя. Увага! Як обрахувати вартість електроенергії за місяць? Оля.
Щоб обрахувати вартість електроенергії за місяць, треба знати ціну одного кіловат години і кількість вартість і кількість, ну, спожитих кіловат годин.
Вартість. Правильно. І кіловат годин. Іди, будь ласка, запишеш формулу. Покази попер... кінця попереднього місяця і що?
І тепер
І кінця цього місяця записуй. А дорівнює. Це буде що?
це буде дорівнювати
А один мінус.
мінус А два.
Нехай за місяць наш лічильник показав, що ми використали е, скільки там, п'ятдесят вісім кіловат годин електроенергії. Скільки ми потріб, потрібно заплатити державі за використану нами електроенергію? Скільки одна кіловат година стоїть зараз?
А ціна яка?
Вісім, шість, сім.
Сім і вісім.
вісім копійок за кіловат годину. Значить, пишемо. вісім копійок за кіловат годину. Да. Ні, ні, не так.
Щось не смішно.
Три чисельнику копійки. Знаменнику кіловат година. А використали за місяць нехай ми п'ятдесят дві кіловат години.
Один.
Так. І потрібно заплатити по скільки?
Потрібно заплатити
Чого?
чотириста шістнадцять копійок.
Або,
чотири гривні шістнадцять. Або чотири цілих.
Або скільки є?
значить, електроенергія зараз виробляється На яких електростанціях, Володь?
Ну, є багато електростанцій, є атомні типи.
Типи, правильно.
Атомні електростанції, теплові і гідроелектростанції.
Гідроелектростанції.
Атомні.
Що вона вимагає особливого контролю.
Може вийти
Да?
контроль, бо може вийти з-під контролю.
Коли атом виходить з-під контролю людського, ця така електростанція приносить велику біду, да?
Шкоду.
Велику шкоду. Які ви знаєте атомні електростанції на Україні? Саша?
Ну, Чорнобильська електростанція, атомна, потім Хмельницька, Запорізька, Рівенська, е, яка там ще?
Новоукраїнська.
Новоукраїнська атомна станція.
Ну і достатньо, так? Так. Значить, але разом з тим у нас виробляють електроенергію ряд гідроелектростанцій. Де ж, або які гідроелектростанції ви знаєте на Дніпрі? Наташа?
Е, Київська.
У нашій, у нашій області.
Київська, Черкаська. Канівська, Чигиринська.
Канівська, раз.
Київська.
Дніпровська, Київська, так.
Дніпровська. Кремен.
Кременчуцька гідроелектростанція. Значить, вони будуються там, де є що?
Запорізька. Ну, вода, річки.
Є річка, да? Є джерела. А теплові електростанції
Теплові.
будуються там,
Ну, де, де є родовище кам'яного вугілля.
де є що? Запаси палива.
Палива.
А яке ти знаєш паливо, яке використовується в теплових електростанціях?
Газ, кам'яне вугілля.
Так, рідке паливо, так? Це що буде?
Рідке.
Мазут. Ще.
Тверде паливо.
Тверде паливо.
Кам'яне вугілля.
Кам'яне вугілля і?
Дрова.
І газ.
І газ це
Це природний газ. Так. Ну і потужна теплова електростанція у нашій області де знаходиться? Черкаська ТЕЦ, так?
Да.
Значить, в Черкасах у нас, в Черкаській області, вірніше, знаходяться такі дві великі електростанції. Це теплова Черкаська, так, електростанція, і Канівська гідроелектростанція. Виробити електроенергію – це не значить, що все. Її треба потрібно що? Передати і використати. Яку ж електроенергію ми передаємо на відстань? Оля? Яку?
десять тисяч.
Тобто, як можна сказати?
Ну, велику, ну, велику цю напругу, тому що вольт.
Велику напругу. Тисячі вольт. А чому передається велика напруга?
Ну, велика напруга передається, тому що поки вона доходить до якогось місця, проходить велике, ну, відстань велику, і вона, ну, знижується поступово.
А найкоротше сказати, що були найменші втрати електроенергії.
Ви.
Це вже достатньо. Урок закінчений.
Надо учиться.